Окупанти вночі близько 4:40 обстріляли Немишлянський, Індустріальний та Новобаварський райони Харкова. Ракети запущені із російського Бєлгорода, ймовірно, тип ЗРК С-300. В Індустріальному та Немишлянському районах внаслідок влучання ракет є руйнування цивільної, промислової та критичної інфраструктури. На щастя, без втрат. У Новобаварському районі ракета поцілила в землю біля одного з парків, без руйнувань та постраждалих. По області ворог наносив удари по Богодухівському, Ізюмському, Чугуївському, Харківському районах. Знову ворог знищує наш урожай. За добу 25 гектарів. У Богодухівському районі вдень окупанти двічі наносили удари по господарствах. Масштабні пожежі на полях із пшеницею гасили рятувальники. Від рук окупантів постраждали вже більше 100 сільськогосподарських підприємств, а знищені понад 220 гектарів пшениці. У Чугуївському районі окупанти також обстрілювали населені пункти, горіли господарчі споруди. В Ізюмському районі унаслідок обстрілу росіян горів приватний будинок з прибудовою, є влучання по відкритих територіях. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби госпіталізували двох осіб – 16-річного хлопця та 83-річного чоловіка у Чугуївському районі. Обидва постраждали від мінувань. Хлопець взяв снаряд, який здетонував просто в руках. Чоловік наступив на міну та зазнав поранень. Перебуває у тяжкому стані.